Демобілізація в Зе Ес У. Залужний сказав, коли її чекати. Головнокомандувач Зе Ес У Валерій Залужний сказав, цитую: "Я чітко розумію, що наші бійці зараз на фронті у надскладних і дуже важких умовах роблять свою справу. Звісно, мені б хотілося, щоб люди, які йдуть до війська, і особливо ті, які вже служать, чітко розуміли, скільки їм необхідно буде воювати", сказав він. Та додав, що демобілізація військових можлива через тридцять шість місяців за умови наявності зміни і відсутності загострень на фронті. Щодо демобілізації раніше говорив міністр оборони Рустем Умєров. Мовляв, про демобілізацію можна буде говорити лише після закінчення війни, а за оцінкою окремих експертів, Росія готова воювати проти України до дві тисячі двадцять шостого року. Втім, до дві тисячі двадцять шостого року чекати не треба, просто зараз підпишіться на телеграм Лисий Ньюс, щоб знати усе важливе.